Что происходит?
Что происходит? Я сейчас ничего не понимаю. Прилетело прямо возле моего дома.
Так, сьогодні вночі українські дрони полетіли знов на Московську область, і це просто-просто божественно, тому що росіяни розуміють, що СВО возвращается домой, возвращается туда, откуда оно пришло, з московських болот. Да, ви з чотирнадцятого року знищуєте українців, ви з двадцять другого року нещадно знищуєте українців, а зараз якісь безпілотники прилітають біля ваших будинків, і вам стає страшно. А більше того, це буде нарощуватись, тому що ті, хто наші українці кажуть: ой-ой, щас Росія зробить ответку, да? Чи потім після обстрілу кажуть, це ответка Росії. Ні. Росія нас бомбила без усіляких ответок. Росії не треба приводу, щоб нас бомбити. Росія робить це тоді, коли це може. Ми ж робимо ответку. Власне, сьогодні під атакою відбулось дуже-дуже багато військових об'єктів і також заводів, які виробляють мікроелектроніку для зброї, які виробляють Б П Л А. Ну, давайте подивимося, насолодимося реакцією росіянки на СВО. Давайте ми і так прямо. Как вы относитесь к тому, что Россия напала на Украину?
Просто, это просто какой-то пиздец. Что же это за кошмар происходит? Вот там просто все абсолютно попадало. Прилетело вот буквально
Все абсолютно попадало, да? А то, що ви знищуєте цілі міста в Україні, Бахмут семидесятитисячний під ноль зрівняли, це тобі було все одно. Коли ви Маріуполь на е, драмтеатр з дітками скинули авіабомбу, вам було все одно. Коли ви каби скидаєте на Харків, не просто якісь уламки дрончика, а каби, вам все одно. Отак. Цинічні.
первый подъезд.
Первый подъезд. Надо было бы еще насладиться вторым. І, власне, давайте подивимося ось ці кадри. Росіяни в різних, в різних місцях знімали в місті Дубна Московської області машинобудівний завод, який е, брав участь в розробці і в виробництві е, безпілотників, уражений.
Конечно, пусть не ходит.
Знаєте, російські коментатори – це окремий просто вид мистецтва. Вони з такою насолодою, як це, описують, як е, прилітає на їхні військові і е, промислові об'єкти, що давайте понасолоджуємося разом з ними.
Где? Фига!
Фіга!
Даже Дашка сняла, я тебе сейчас скину.
Даже Дашка сняла.
Уже третий раз попала.
Вот третій раз. Третій раз. Третій. Як тризуб. Нормально. Ні, красавчики. Наші кореспонденти в усіх куточках Російської Федерації знімають для нас контент. І, власне, теж.
Конечно, пусть не ходит.
Це от той самий, да.
Увеличь.
Але інший прильотик.
Падает, Даш.
О!
Фига!
Це теж, да, інший ракурс. Так, ну що я вам скажу, козаки і козачки, ми з вами е, радіємо. Ми радіємо, тому що Україна не дає себе захопити, а Україна дає е, по зубам Російській Федерації. Тому що єдиний спосіб розмови з гопніком – це удар в нос. Без цього він не розуміє. З інтелігентом можна поспілкуватись і знайти спільну мову. З вчителем можна поспілкуватись, з жінкою, яка продає квіти, можна поспілкуватись. Але гопнік, який в е, темному провулку підійшов до вас з ножем і хоче забрати у вас гроші і телефон, і курточку так в додаток. Переконати його, що лиши мені, будь ласка, гроші ці, і телефон, і курточку, вони мені теж треба, марно. Тому що він робить це не тому, що він з тобою не домовився, а тому, що він хоче твою куртку, хоче твої бабки і хоче твій телефон. Тому єдиний, е, скажімо, е, вид мови, яку розуміють ось такі гопніки, це сила. Тільки там, де вони отримують силовий опір, там вони зупиняються і йдуть назад або тікають. Тому, власне, там, де е, Росія отримує, власне, по зубах, там їй стає боляче і стає некомфортно. І раптом, раптом, да, починається зовсім інша риторика. Зовсім інша риторика. Пам'ятаєте, починалась декомунізація, ой, <laughs> декомунізація, да. Демилитаризация, денацификация, Зеленский нелегитимный, нечего с ним разговаривать, все, никто с ним не будет встречаться, полный демонтаж нацистского режима і всяка, всяка така діч. А що ми бачимо тепер? Так? А тепер е, у Путіна розглядають можливість зустрічі з е, Зеленським. Да? Тобто вже е, змінилась, змінилась, змінилась риторика. Чому? Ще буквально там місяць тому казали, що ні, ніхто не буде з Зеленським зустрічатись, а тепер, бачите, речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що зустріч російського диктатора Володимира Путіна і президента України Володимира Зеленського можлива, однак вона має стати підсумком конкретних домовленостей. Ось це як ніби вікно Овертона. Ні, ніякось, а тепер, можливо, ми зустр... можливо, зустріч, зустрінемося, да, але треба пропрацювати. Тобто Росія... Росія відчуває біль, Росія відчуває внутрішні великі проблеми, економічні, соціально-політичні, да, які накопичуються. Е, їхня ставка на два-три дня С В О не спрацювала, і вони не мають, да, не мають схеми, як вийти далі. Захопити Україну вони не зможуть об'єктивно. Тобто для цього з такими темпами просування, як вони, да, їм потребується там кількасот років для того, щоб дійти до того ж самого Києва. Тобто а проблеми наростають, тому що буквально вчора на засіданні там якогось разом з Путіним Путін заявляв, що є проблеми з картошкою, и нам надо обратиться к нашим друзьям белорусам, чтобы от них привезти картошку. А в Білорусі теж дефіцит картоплі. І йому чиновник він каже, в Білорусі, в Білорусі теж закінчилась картопля. І Путін такий, як закончилась? Тобто вони, губернатор Калінінграда, Калінінградської області, заборонив вивіз картоплі за межі області. Чому? Тобто дефіцит в Росії на, на, наростає. Кількість е, залізничних перевезень вантажних різко зменшується, катастрофічно зменшується. Це показник того, що економіка встає. Е, російський виробник е, сільськогосподарської техніки Ростсельмаш відправив працівників у вимушену відпустку. Дві тисячі людей. Ніхто не купляє сільськогосподарську техніку. Нема бабок. Тому що кредитна лінія недоступна через велику е, ключову ставку, яку вони змушені були підняти, щоб стримати інфляцію. І ось ці речі, які ніби для нас непомітні, вони руйнують, руйнують Росію зсередини. В Україні, ви скажете, теж таке, да? Ми би, якби ми не були пов'язані на міжнародну допомогу і підтримку, звісно, у нас би економіка рухнула би дуже сильно і одразу. Да? Це очевидно, тому що обсяг е, тої нашої економіки, да, не співмірний з тими витратами, які зараз ідуть. Тому, але ми фактично інтегровані в міжнародну е, фінансову підтримку, і це нас тримає. Да? Це величезна-величезна така подушка.
А в Росії цього немає. Росія вичерпала свої запаси і починаються процеси, які, знаєте, як в організмі е, якийсь вірус розкладає там, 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 відмовляє один орган, там другий, ніби ще людина жива, а потім хоп, на лиці вона потухла, а потім всохла і потім немає. Так відбулось і з Радянським Союзом. Да? Був, був Радянський Союз, вліз в війну в Афганістані, а потім хоп, а продуктів нема, а того нема, а того, а того. І Радянського Союзу врешті-решт нема. Тому не падайте духом, і всі скептики, хто не вірить в розпад Російської Федерації, да, запам'ятайте, ми ще потанцюємо на е, кістках цієї імперії. Це не за горами. І, власне, е, про вимоги, да, вимоги Росії до України. Ви ж пам'ятаєте, да, денацифікація, демілітаризація, тепер чотири області, там п'ять, п'ять, п'ять регіонів, чотири області і Крим включить в состав Р Ф, признать їх, да. І от вже е, цей Reuters пише, що е, умови Путіна вже пом'якшились, тобто не розширювати НАТО і зняти санкції. Тобто диктатор Російської Федерації Володимир Путін має низку умов для припинення війни в Україні. Зокрема, він хоче, щоб західні лідери дали письмове зобов'язання припинити розширення НАТО на схід і зняли частину санкцій з Росії. Тобто він навіть не вимагає зняти всі санкції. Так? Тобто вже пішло про розмови про включення п'яти регіонів, визнання їх територією Російської Федерації вже навіть не ставиться. Чому так? Що сталося? І всі скептики, дивіться динаміку, дивіться динаміку, да? Наскільки е, Російська Федерація, получаючи по зубах, получ... не досягаючи свого тут, а маючи величезні проблеми всередині країни, да, змушена е, приборкувати свої апетити. Не так все в них добре, не так в них е, райдужно, як вони самовлюють. Звісно, вони для своїх громадян пишуть: ми дійдемо до Берліна, дійдемо до Ла-Манша, орешник по Вашингтону і так далі. Але це все розбивається е, об сувору реальність. А Європа консолідується досить сильно. Ми бачимо, Німеччина консолідує Європу навколо себе, вона стала гравцем. Тому що після Другої світової війни фактично Німеччина, вона була економічним таким драйвером туди, але не була політичним. Вона була фактично урізана в правах. І зараз для Німеччини насправді це є великий шанс. Великий шанс після е, Другої світової війни стати знов е, світовим гравцем, стати регіональним політичним гравцем, стати військовим, полі... військовим регіональним гравцем і е, змити з себе статус ось тієї країни, яка була в Другій світовій війні, розпочала цю війну, оце все насліддя того диктатора Гітлера і так далі. Да? Вона може знов отримати історичний шанс, позитивний історичний шанс. І е, німці цим, е, як ми бачимо, користуються. Принаймні новий канцлер Мерц е, просто красавчик. Е, Сьогодні, до речі, да, про атаки. Ви кажете, дехто там пише в коментарях, ну і що, прилетів там якийсь дрончик, прилетів дрончик. А от в Москві скасували понад сто авіарейсів через атаки дронів, це свіже. Вчора скасовували і так далі. Так ось, навіть такі простої аеропортів, аеропортів для Росії це величезна, величезна проблема, це величезний економічний удар. Якщо б ви порахували, скільки е, коштів втрачає ті різні організації, держава від простої аеропорта на одну годину, ми б зрозуміли, що це досить і досить круто. А більше того, це е, не лише вимірюється в грошах, це вимірюється в керованості. Росія дуже велика країна. Окрім того, що там люди літають там в якусь там Туреччину, Єгипет, е, вони літають і всередині країни. Якщо аеропорти не працюють, якщо авіація не працює, як перевіряючі, управляючі і інші органи летять з Москви, наприклад, на Урал? На машині там ніхто не поїде. Це не ті відстані і не той е, клас чиновників. Тобто, закриваючи авіапростір в Російській Федерації, Україна посилює регіоналістичні тенденції в Росії. Уральці десь там на Уралі живуть, да, їздять один з одним, москвичі десь там, кубанці там і так далі. Це дуже і дуже правильно. Чим більше ми будемо, е, скажімо, створювати проблем для комунікації всередині Російської Федерації, тим більше будуть викристалізовуватись ось ці місцеві ідентичності. І побачимо, да, що там губернатори почнуть забороняти вивіз, от як в Калінінграді, картоплі за межі регіону, так, тому що ціни катастрофічно ростуть і не вистачає це. І це буде і буде. Вірте в це. Так, і, власне, не, не міг, не міг просто е, не зазначити про е, Ілона Маска. Це мій один з улюблених персонажів. Да, він пропав з радарів, а пам'ятаєте, був дерзкий такий пацан, а зараз Ілон Маск жорстко розкритикував головне податкове досягнення Трампа. Да. От, він розкритикував податкову ініціативу Дональда Трампа, заявивши, що вона підриває роботу його команди з оптимізації витрат уряду. Так.
Так, так, так. Він розчарований прийняттям масштабного закону про витрати, який збільшує бюджетний дефіцит і підриває роботу, яку виконує команда Додж. Суть в тому, що е, Маск, він трошки марсіанин. А? Він спочатку дорвався до е, цих важелів управління, наколотив дров, да, ви пам'ятаєте його випади проти України, як він е, огризався, такий борзий боєць. І що? Де ти тепер, Маск? Україна є, а Маска в Білому домі вже немає. Він вже не звездить на Україну так, як звездив раніше, а тепер розрулює свої проблеми, втрачені мільярди, втрачену репутацію і інше. Тому е, дуже добре, що ось цих чудиків потрошки відкидають в бік, а хороші тенденції в американському політику наростають. І, власне, ось е, найстарший сенатор, найстарший сенатор е, Граслі, він заявив, час вводити санкції про... Він республіканець, до речі, да, це е, з трамповської команди, по суті. Так, е, час вводити санкції проти Р Ф, щоб Путін знав, що гра скінчена. От, він закликав президента Дональда Трампа змінити підхід до Росії і, власне, запровадити потужні санкції, а не бавитись в ось ці е, ігри. Да? От, е, перед цим ще сенатор Граслі заявив, що е, йому набридло, що Путін убиває людей, і теж закликав Трампа підтримати санкції. Це дуже-дуже добре, що такі фріки, як е, Маск, відходять на задній план, а інші голоси стають більш відчутними. І ми бачимо, що вже е, від того моменту, коли була зустріч в овальному кабінеті Зеленського і Трампа, да, така славнозвісна е, ситуація змінилась. Підхід до України, риторика все ж таки міняється у Сполучених Штатів, і я думаю, що ми е, доведемо до того, що санкції на Росію будуть введені, а і Сполучені Штати знов будуть серйозно підтримувати Україну. І, власне, світові події світовими подіями, маски масками, але в нас в Україні, на жаль, ще є величезна кількість різних колаборантів. І от вчора я тільки знімав відео про те, що ті колаборанти, які просяться на обмін в Росію, і сьогодні, власне, новина знов: Ес Бе У затримала працівника друкарні в Харкові, який мріяв про руський мір і в соцмережах, і в телеграм-каналах агітував за окупацію Харкова і інших міст. Да? От, затримала сорокап'ятирічного працівника одного з видавництв, який публічно підтримав агресію Р Ф. От. Чоловік у проросійських телеграм-каналах виправдовував дії загарбників, закликав до захоплення ліво-, лівобережжя України та приєднання Харкова до складу Російської Федерації. Неодноразово поширював антиукраїнські коментарі, в яких назвав окупацію визволенням і підтримував удари по українських захисниках. От.
І таких, на жаль, в наших містах дуже і дуже багато. І в містах Сходу, і Півдня, і Заходу, і Півночі, і Центру, в усіх. Ці ждуни, е, причому вони навіть не всі тихі, вони активні, вони роблять якісь дії на те, щоб напсувати Україні. Вони проти міжнародної допомоги Україні. Вони кажуть, е, военная помощь только продолжает войну, не будет помощи. Вот цей е, російський тейк, який запустили і на Захід, що е, підтримка зброї продовжує війну. Да, не буде підтримки, війна закінчиться. О. Вони не кажуть, що війна закінчиться знищенням жертви, а не знищенням агресора. І, на жаль, таких серед нас дуже і дуже багато. Але дуже багато світлих людей ми е, кожного дня бачимо, і тих, хто воює, і займається волонтерством, і просто е, звичайних людей, які ходять на роботу і сумлінно виконують свою працю. Від е, працівника дитячого садочка, да, до працівника е, атомної електростанції, які працюють день і ніч для того, щоб наша Україна вистояла і була незалежною, сильною і могутньою. І підтримуйте наші Збройні сили, підтримуйте один одного і рухаємося до перемоги. Тримайте віру в своєму серці, тому що... Тут не серце, отут, тут тризуб, а серце тут. <laughs> Тримайте віру в своєму серці, тому що е, ворог, одна з основних його задач – зробити нас зневіреними, щоб ми нервували, щоб ми плакали, щоб ми сварили, щоб ми гнітились. Да? Ось це його задача. А пригнічена людина не може думати про позитивне, не може рухатись вперед і створювати щось прекрасне. А ми повинні зробити прекрасне. Розвал Російської Федерації. Скиньте це відео своїм знайомим, підпишіться, напишіть в коментарях, що ви думаєте. І гарного вам дня.